Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це Копійочка. Сьогодні покажу вам ціни на сумки, гаманці, нижню білизну, пледи та домашні капці. Усім приємного перегляду. Плед з малюнком сто п'ятдесят на два. Є декілька варіантів. Ціна сто вісімдесят п'ять, двісті сорок п'ять, два на два тридцять. Кольоровий однотонний в полоску сто п'ятдесят на два в сумці п'ятсот двадцять п'ять. Покривало кольорове шістсот сімдесят п'ять, два на два тридцять. Набір подарунковий, рушнички в коробці, чотири штуки упаковка двісті сорок п'ять. Дитячі пледи подушка, є декілька варіантів, чотириста двадцять п'ять. В магазині є сова, єдиноріг та змійка і бували ще їжачки. Подушка бублик дитяча двісті сорок п'ять. Набір постільної білизни іде в сумочці, ціна сімсот двадцять п'ять, сто шістдесят на два десять. Ось такий набір, ціна вісімсот двадцять п'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Подушка декоративна дев'яносто п'ять. Привезли ось такі класні рушнички однотонні з візерунком двісті вісімдесят п'ять, сімдесят на сто сорок. Набір двох рушників сто вісімдесят п'ять. Великий банний з орнаментом двісті сорок п'ять, сімдесят на сто сорок. Рушнички для обличчя мікрофібра дев'яносто п'ять. Ось такий рушничок з малюнком вісімдесят п'ятдесят, п'ятдесят на метр. сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять на тридцять п'ять. Постільна білизна сімсот сімдесят п'ять, сто п'ятдесят на два десять. Ще є ось такий комплект за сімсот сімдесят п'ять, два двадцять на два сорок. Рушники однотонні по двісті вісімдесят п'ять, сімдесят на сто сорок. Ремінь коричневий, золотиста пряжка шістдесят п'ять. Капці дитячі кімнатні м'якенькі двісті двадцять п'ять. Для хлопчика сто вісімдесят п'ять. Жіночі закриті двісті вісімдесят п'ять. Для дівчинки з ведмедиком сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Відкриті жіночі двісті двадцять п'ять. Ось такі ще є з помпонами за триста сімдесят п'ять, сердечком двісті сорок п'ять. двісті вісімдесят п'ять салатові, м'якенькі, відкриті двісті двадцять п'ять.
Шкарпетки дитячі зі знижкою чотирнадцять сорок. Підслідники жіночі двадцять дев'ять, двадцять дев'ять шкарпетки жіночі короткі, чоловічі кольорові також по двадцять дев'ять, такі по сорок дев'ять, тут упаковка три пари. Дитячі з котиками по двадцять чотири, дев'ятнадцять п'ятдесят, двадцять дев'ять сліди шкарпетки. Рюкзак дитячий зелений двісті двадцять п'ять. З малюнком кольоровий є для хлопчика та дівчинки зі знижкою сто сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сумочка маленька, жіноча на кнопках триста сімдесят п'ять, бежева двісті вісімдесят п'ять. Сумочки, до речі, досить непоганої якості. Ось така коричнева триста сімдесят п'ять однотонна, є ще світліша на блискавці, довгий ремінець додається. Рюкзак текстильний молодіжний двісті вісімдесят п'ять і всередині ще йде сумочка маленька. Ось такий екошкіра, два відділення на блискавці, сто сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зелений екошкіра, ось так виглядає, є ремінці двісті вісімдесят п'ять. Маленька сумочка для телефону, довгий ремінець з вишивкою сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Гаманці на кнопці по сто вісімдесят п'ять, зелений та червоний. Ось такий класичний гаманець чорний сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Візитниця чотирнадцять п'ятдесят. Візитниця кольорова сто тридцять п'ять. Жіночий гаманець на кнопці має багато відділень, окреме для копійок, ціна сто вісімдесят п'ять. Сумочка жіноча на блискавці через плече, гарний ремінець двісті вісімдесят п'ять. Така маленька без цінника. Рюкзачки по двісті шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, м'якенькі на дотик. Чоловіча бананка без цінника, жіноча екошкіра сто п'ятнадцять п'ятдесят. Сумка пляжна триста сімдесят п'ять. Рюкзак триста сімдесят п'ять рожевий на блискавках. Сумка господарська складна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Ось ця дуже м'якенька з екошкіри двісті сорок п'ять жіноча. Сумочка тканинна кольорова, ціна шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Набір білизни, ось такі варіанти є по двісті двадцять п'ять, топ та трусики. Нейлон та спандекс, бюстгальтери різного кольору по двісті двадцять п'ять, однотонні гладкі.
Ось такі комплекти топи та трусики по сто шістдесят п'ять. Топи підліткові, дуже гарно виглядають у тоненьку смужку, кольорові, бавовна та еластан шістдесят п'ять. Топ-рубчик на гудзиках спереду сто тридцять п'ять. дев'яносто п'ять. Ось такі варіанти. Трусики та топ у білому кольорі сто сорок сім, сорок відсотків знижки. Маєчка для дівчинки дев'яносто п'ять, однотонна бавовна. Піжама, шортики та футболка. Є декілька кольорів наявності. Ціна за комплект двісті сорок п'ять, поліестер. Ще ось такий симпатичний варіант, шортики та футболочка двісті сорок п'ять. Піжамний комплект, майка та шортики. Ось такий помаранчевий. Ціна двісті двадцять п'ять, поліестер. Ось такі ще є піжами однотонні, кольорові по сто шістдесят п'ять. Матеріал Супер Софт. Чоловічі боксери бавовна. Ціна вісімдесят п'ять. Трусики жіночі з мереживом. Поліамід, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Трусики кольорові в білі сердечка по двадцять дев'ять. Тканина бавовна. Бікіні кольорові з малюнками безшовні по тридцять чотири. Знижка п'ятдесят чотири відсотки. Топік чорний кольоровий по сімдесят п'ять на підлітка, Туреччина. Накладки силіконові на груди дев'яносто п'ять. Ось такий набір сімдесят п'ять. Є ще по дев'яносто п'ять. Шкарпетки капронові двадцять ден двадцять дев'ять гривень. Колготи капронові на двадцять ден сорок дев'ять. Ось такий варіант сорок чотири. Є по сорок дев'ять на двадцять ден також. сорок ден світлі. Ціна сто шістдесят п'ять. Сумка господарська без цінника. Сумка дитяча з малюнком на затяжках шістнадцять вісімдесят. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок!